Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з природного довкілля.
Тож почнемо наше спілкування з ранкового кола. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку в полі дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Діти, послухайте, будь ласка, вірш про осінь. Скінчивши школу лісову, птахи на південь відлітають, малу синицю залишають писати книгу снігову. Яка зараз пора року? Осінь. Куди відлітають птахи? Птахи відлітають на південь у теплі краї. Які птахи вирушають у теплі краї? Перелітні птахи. Чому вони відлітають у теплі краї? Щоб перечекати зимову пору. А зараз відгадайте загадки, що це за птахи. Привітала нас піснями і весною, і живе з нами під стріхою одною. Вірно, діти, це ластівка. Наступна загадка. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Так, це шпак. Дивний ключ у небо лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають журавлі. Діти, а зараз давайте пограємо в гру «Назви пташку». Ластівка, шпак, журавель. Молодці, діти, ви добре запам'ятали перелітніх птахів. А зараз я пропоную пограти у гру «Перелітні та зимуючі птахи». Давайте їх назовемо. Журавель, ластівка, шпак – це перелітні птахи. Горобець, синичка, ворона – це зимуючі птахи. Тож, дітки, які птахи відлітають у теплі краї? Журавлі, ластівки та шпаки.
А як їх називають? Це перелітні птахи. А коли ці птахи повернуться до нас? Весною повернуться. А на цьому, діти, я говорю вам до побачення, до нових зустрічей.